Українцям заборонять носити військову форму або камуфляж. Друзі, у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт номер сімдесят три нуль два щодо права носіння військової форми під час воєнного стану. Якщо документ буде схвалено парламентом, то в період воєнного стану право на носіння військової форми одягу будуть мати лише Президент України, міністр оборони України, військове командування, військовослужбовці З С У та територіальної оборони і інших військових формувань, військовозобов'язані під час проходження зборів, резервісти, курсанти та ліцеїсти, громадяни, які звільнені з військової служби в запас або у відставку з наданням права носіння військової форми одягу. Водночас цивільним громадянам під час воєнного стану буде заборонено носіння військової форми чи будь-якої іншої форми або одягу, які нагадують військову та можуть вводити в оману. За невиконання цих норм в Україні хочуть ввести штраф від трьох тисяч чотириста гривень до шести тисяч вісімсот гривень. Яка ваша думка на рахунок цього? Напишіть свою відповідь під відео в коментарях. Також, якщо вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатися за цим номером телефону, який буде викладений в описі відео або на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.